Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачне ось таке шоколадне печиво без яєць та молочних продуктів. Тобто ідеальний варіант під час посту і не тільки. Печиво виходить дуже смачним, такий бюджетний варіант з багатим смаком. Готується елементарно, тому швидко розпочинаємо. Тут у мене сто двадцять грам або мілілітрів рідини, це в мене варення. Дивіться, можна використовувати будь-яке варення, у мене сьогодні вишневе, тільки без вишеньок, а просто ось ця рідина. Бажано, щоб ви його дістали хоча б за годинку, щоб воно було трішки таке не холодне, не крижане, а таке більш-менш кімнатної температури. Сюди додаємо пів чайної ложечки соди, все це перемішуємо, ось така бурхлива реакція виходить. Тепер додаємо трішки солі, дрібку буквально. Я додаю цілий пакетик ванільного цукру. Якщо у вас ванілін, то, то лише дрібочку, тому що випічка буде гіркнути. І на цьому етапі також потрібно додати три столові ложки олії. Я якось не засняла цей момент, але на цьому етапі додайте також три столові ложки олії без запаху. Все це перемішуємо і додаємо двадцять грамів какао-порошку через сито, так як воно комкується. Знову це все вінчиком перемішуємо до більш-менш однорідного стану і поступово додаємо борошно. В залежності від густоти варення у вас піде різна кількість. У мене сьогодні пішло рівно сто шістдесят грамів, це близько одного стакана. Як завжди, до речі, весь рецепт з кількістю в ложках ви знайдете в описі під відео. Зможете приготувати без вагів, це не проблема, все це розписую. І нам потрібно досягти ось такої консистенції. Зайвого борошна ліпше не додати. Тісто має бути надзвичайно м'яким, навіть трішки липковатим. Все, можемо відразу формувати печиво, не потрібно довго, ну, його десь відстаювати, це тісто. Відразу формуємо печиво. До речі, духовку вже розігріта на сто вісімдесят градусів, верх-низ без конвекції. Печиво можете зробити якоїсь іншої форми, наприклад, такі довгенькі палички. У мене сьогодні будуть просто звичайні ось такі кульки розміром із грецький горіх. В руках ось так скатую і викладаю на деко з пергаментом на відстані одне від одного. Якщо у вас буде раптом тісто трішки прилипать, то можете навіть руки змочити водою. Я цього сьогодні не роблю, але можете скористатись і водичкою. Робимо ось такі кульки, викладаємо і швидко відправляємо випікатися. Десь на десять-дванадцять хвилин. Зайво не випікайте його, тому що тут головне не перепекти печиво і не додати дуже багато борошна. Тоді печиво буде дуже таким ніжним і смачним, не буде твердим. І все, ось така гірка дуже класного, смачного шоколадного печива виходить. Повторюсь, печиво виходить помірно солодким, тому зверху я притрушую трішки цукровою пудрою і можна смакувати. Ось такий багатий внутрішній світ у ньому, дуже класне печиво, бюджетне, а яке смачне. Сподіваюсь, рецепт буде вам корисним. Ставте лайк, якщо це так, підпишіться на канал і коментуйте це відео. Дякую вам, пока-пока!